Так, іду до останнього. Ну і не останній в цьому горільнику вулика. Так, стараюсь сосонку не потоптати. Посадили нову сосну. Слава Богу, все засадили, прибрали чітко. Тут в мене розрахунок. Горільник, іван-чай буде, потім крушина. Там ще ягоди остались. Вже вітром повалило. Такий, тут в мене такий одинокий колода. Це, звісно, я так не рекомендую робити. Він вариться на сонці, їм жарко, вони не дуже хочуть сідати. Але місць тут більше не було. Так. І мені кажеться, нікого тут і немає. Так, ніхто тут і не прилетів. Угу, нема. Бджоли тут нема. Третій рік підряд. Ось під ногами щось гуде, де воно що? Не бачу. Щось десь гуде. Джмелі, мабуть. Якісь джмелі, може, й гудуть. Ех, а бджоли то нема. Ну, я не розстраюсь. Значить, така воля Божа. Але все в наших руках. Жарко. Я думаю, що жарко. Через що й немає. Ну, добренько тоді.